В аеропорті Борисполі стріляли. Спецпідрозділ «КОРД» із прикордонниками затримали лідерів двох злочинних угруповань, які прилетіли до Києва купити зброю. Одного кордівця навіть поранили. На щастя, це лише сценарій. У неробочому терміналі столичного аеропорту відбулися спільні навчання спецпідрозділів різних структур. Чи всіх бандитів зловили, бачив Борис Сачалко.
Нині в терміналі аеропорту надзвичайно багато спецпризначенців. Тут готується операція по затриманню двох лідерів міжнародних злочинних угруповань. Є інформація, що один із них щойно прилетів із Росії у супроводі власної охорони із 5 мільйонами доларів для того, щоб тут, в Києві, закупити наркотики і зброю. Усе відбувається за 2 хвилини. Специ діляться на два підрозділи, і бандити тому не раді. Ця група прикордонників підстрелила росіянина із 5 мільйонами доларів. І його, і охоронців роззброюють і виводять. У цей час у сусідній залі теж стріляють. Це затримують тих, хто до росіянина прибув на зустріч. Доки ми туди добігаємо, одного українського бійця вже ранять. Утім, терористів і тут знешкоджують. На щастя, і бандити, і кожна куля, та і кров не справжні, та й поранення сплановане, аби відпрацювати евакуацію. Це поліційний спецпідрозділ «КОРД» із колегами-прикордонниками показують, як уміють бандитів ловити.
Ми переживаємо достатньо важкі часи створення і ствердження нашої незалежності. І правоохоронна система має на цьому шляху достатньо важливе значення. Я хочу сьогодні подякувати нашим американським партнерам за підтримку, досвід.
Про американських колег Гройсман згадав недарма. Всі спецпризначенці нещодавно завершили курс навчання під егідою американських спеців.
Така далекосяжна співпраця, демонстрацію якої ми сьогодні побачили, є дуже важливою для поліпшення роботи правоохоронних органів. Я знаю, тактичні навчання не дуже подобаються бійцям, але саме в тактичному навчанні виховуються і тренуються лідери.
Протягом кількох місяців українських бійців навчали тактичних хитрощів операцій. Це коли відпрацьовують не фізичні дані, а розумові.
Основне завдання – це навчитися правильно планувати спецоперацію.
Це коли командири приймають остаточне рішення на бумазі, доводяться, і тільки після цього люди її відпрацьовують, а не так, що все вперед, вон там діємо. Такого зараз немає.
Міністр Аваков розповідає, це не перші навчання українських спеців із американськими і проводять їх у рамках реформування правоохоронної системи.
Мы ведем системную работу. Не месяц, не два, не одну и не две программы.
А уже практически 2 года мы готовим наши подразделения по высочайшим стандартам международной безопасности. Сегодня я могу ясно сказать, у нас есть для этого все силы, у нас готовы все подразделения.
Усі бійці, яких задіяно в шоу, це керівники регіональних підрозділів КОРДу. Вже за кілька день вони повернуться додому і розповідатимуть підлеглим, чого їх навчили американці. Всіх тонкощів науки журналістам специ так і не розповіли. Обмежились одним враженням, і з ним і поїдуть додому.
Круті американці взагалі, от як це от?
Круті. В них є чого понавчатися.
Борис Сичалко, Олексій Мироненко та Володимир Тихомир. Програма «Вікна СТБ».